Південна Корея, Японія і Сполучені Штати Америки засудили постачання Північною Кореєю зброї і військової техніки Росії. Як йдеться у спільній заяві, країни мають підтвердження таких поставок і рішуче протестують проти них, адже це збільшить кількість людських жертв російської агресивної війни. Тим часом у Міноборони Британії твердять, що Росія вже використовує на фронті боєприпаси від К Н Д Р. Окрім того, там прогнозують збереження масштабів та темпів надання озброєння перетворить К Н Д Р на одного із найбільших іноземних постачальників зброї для Кремля поряд із Іраном та Білоруссю.
І долучаємо до ефіру нашого гостя, це Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник С Б У четвертого-п'ятнадцятих років. Вітаємо вас.
Да, вітаю студія, дякую за запрошення.
Так, ну у нас тема така досить непроста, тому що ми говоримо там про певну коаліцію зла навколо Російської Федерації, де Путін намагається дедалі більше привернути увагу і, е, власне, якихось своїх ситуативних союзників в війні в Україні. І, зокрема, говоримо далі про те, що С Ш А, Південна Корея, Японія засудили постачання Північної Кореї зброї Росії. Я хотів би просто нагадати, що а, ну, у Північній Кореї постійно з року в рік збільшується частка е, фінансування В П К відносно до е, частка, скажімо так, оборонної складової відносно свого В П К. Це шістнадцять відсотків в минулому році було, цього року ще більше. І в мене питання, чим е, може Кім Чен Ин допомогти конкретно Путіну, окрім, скажімо, снарядів, тому що, якщо говорити про хай-тек, там високі технології в оборонній царині, то вони просили у росіян там технології космічні, ракетні, а що може дати навзаєм?
Ну, все примітивно, це ви правильно сказали, це снаряди різні, це, це міни, мортарс, господі, це мінометні міни, це система, це заряди до систем залпового вогню, можливо, це танкові постріли, це то все те, що дуже-дуже необхідно зараз росіянам на фронті. Називалася така кількість триста тисяч снарядів було начебто передано Північною Кореєю росіянам. Ну, принаймні, зараз ми не можемо це верифікувати, але, можливо, така кількість і є. Але правильно зазначати, що хай-тек – це точно не фішка, не коньок Північної Кореї. Я думаю, що техніку теж передавати не будуть, особливо щось там створено північнокорейцям, там якісь ракети, бо це треба навчатися, треба вивчати, це треба якийсь персонал. Можливо, пізніше це буде, але зараз поки що про це мова не йде.
А про що тоді йде? Що є фішкою, так би мовити, як ви висловилися, цієї країни?
Це снаряди, це снаряди, снаряди, що потрібні зараз росіянам. Вони ж не від гарного життя поїхали туди. Снаряди до артилерії. Ще раз нагадаю, це снаряди, які були або виготовлені росіянами, ну, Радянським Союзом і передані Південній, Північній Кореї, перепрошую, ще там, там під час Корейської війни, після Корейської війни, або снаряди, які були виготовлені набагато пізніше, але на радянському озброєнні, або, вірніше, обладнання, або обладнання, яке було виготовлено пізніше, але стандарт єдиний, радянський, якщо зараз підходить до російського озброєння. Ще раз, це ракети до смерчів, до, до градів, швидше за все, це мінометні міни різного калібру і, можливо, танкові постріли.
От в Міноборони Британії говорять про те, що Росія вже використовує на фронті боєприпаси від К Н Д Р. І тут питання в тому, чи можна говорити, що саме через постачання цих боєприпасів сталося це наростання агресії і інтенсивності бойових дій на фронті. І чи можемо ми говорити, що ми зараз у піковій фазі цього наступу?
Ну, про піковий наступ поки що мова не йдеться. Ми не знаємо, наскільки вони ще будуть спроможні наступати. Але дійсно, я думаю, передача снарядів, вона додала певну інерцію росіянам і певне впевненості. Ага, тобто у нас будуть снаряди, тому ми можемо розраховувати на там таку-то кількість, ми можемо тепер підтримувати свій, свій наступальний потенціал, але ось намагання наших військових а, зробити чергову точку напруги, да, поки що неофіційно, це лівобережжя Херсонської області, частково плутає карти росіянам. Я не кажу, що це повністю спутало, що це повністю зупинило, але, ще раз, створення такої точки означає для росіян, що треба перекидати і туди частину своїх військ.
Стосовно наявності сучасного озброєння і зброї, в принципі ж можливості за наявності фінансів, а Росія, до речі, допомагатиме, принаймні останні зустрічі тому є підтвердження, зустрічі на найвищому рівні між Російською Федерацією і Північною Кореєю, що фінансово буде допомагати. Відтак розробки в них можливості напрацювання нового озброєння так само є. Варто згадати, наприклад, останні випробування в Південному морі, балістики північно-корейської, про що протестувала і Південна Корея, і Японія. Які, на вашу думку, можливості у Північної Кореї Кім Чен Ина в цьому напрямку, і як, можливо, Сполучені Штати можуть завадити, власне, такій співпраці або такій діяльності аж надто активній Кім Чен Ина?
Ну, бачите, от якось несподівано ми вже обговорюємо спроможності Пів-, Північної Кореї. До останнього часу вона сприймалася як ізгой, да, що країна там, ну, не третього світу, а яка постійно погрожує всім своїм сусідам, а тепер вона вже в порядку денному і України, на жаль. Я не думаю, що йдеться мова про балістику, передавати її від Північної Кореї до Російської Федерації. У росіян багато напрацювань з ракетами. Радянський Союз свого часу зробив велику ракетну програму, в них є і носії ракет, і з землі можна запускати, і з повітря, і з води, тому я думаю, в цьому проблем не буде. По техніці я поки що теж маю певні сумніви, що Північна Корея буде передавати Росії якусь техніку. Тут хоча б взяти з точки зору фізіології. Ну, згадайте, які там північні корейці, да? Вони ж там не як каже, косая сажень в плечах по-російськи. Вони набагато менші, і не вся техніка підійде для пересічних, пересічного росіянина. Яким чином Сполучені Штати спробують повпливати, поки що достеменно невідомо, але точно, що будуть, можливо, посилювати якийсь там санкційний тиск, можливо, якісь перемовини. Але якщо перемовини, то це дуже вигідно для Північної Кореї. Вони ось так ось зненацька стають а, замість об'єкту, вони вже суб'єктом перемовин, і вони чекають на певні пропозиції, що їм запропонують цікаве, набагато цікавіше, ніж те, що запропонувала Російська Федерація. Їм же буде з чого обирати.
Угу. А, що ж, ну дякуємо, дякуємо, що долучилися. Будемо сподіватися, що, в принципі, на снарядах радянської доби з Північної Кореї, в принципі, співпраця обмежиться.
Дякую.
А, Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник С Б У четвертого-п'ятнадцятих років, був з нами.